Екстрено штурм ТЦК у Вінниці. Натовп сунув хмарою із вимогою відпустити мобілізованих. Десятки людей знесли ворота і потрапили всередину ТЦК. Поліція застосувала перцевий газ. На Миколаївщині напад на військкомів. Стрілянина у відповідь. На Одещині посадовці жорстко скрутили чоловіка. Четверо на одного. Як пояснили свою поведінку після розголосу? Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. У Вінниці близько 80 людей влаштували нічний штурм ТЦК. Юрба вимагала відпустити чоловіків, яких утримують на території стадіону представники центру комплектування.
Це ви за кого? Ви за кого? Ви за людей чи за цих тварюк? Випустіть наших людей! Випустіть наших чоловіків!
Громадяни скаржилися, що не можуть зв'язатися із затриманими. За даними видання «20 хвилин Вінниця», їх там було близько сотні. На відео, що миттю розлетілися мережею, видно, як люди намагаються прорватися крізь двері, скандують «Виходьте, хлопці», а правоохоронці проводять затримання. Не обійшлося без використання перцевого газу.
Люди виламували двері. На місце прибуло з 10 екіпажів поліції, в хід пішли перцеві балончики.
У поліції розповіли, що дехто із присутніх пошкодив ворота і зрештою потрапив всередину. Правоохоронці застосували спеціальні засоби, щоб відтіснити людей і відновити порядок. У ТЦК ж заявили, що сутички сталися на території тимчасового пункту збору військовозобов'язаних, куди привезли групу чоловіків для проходження медкомісії. Мовляв, у такий спосіб вінничани намагалися зірвати процес мобілізації.
Під час інциденту безпосередньо між цивільними особами і військовослужбовцями ТЦК жодних фізичних контактів не було. Це підтверджено на відео, які надані представникам СБУ, представникам Національної поліції України.
За версією поліції, конфлікт розпочався після того, як військовослужбовці ТЦК виявили лише одного чоловіка, який перебував у розшуку за ухилення від військової служби.
Зрештою, нічний штурм ТЦК у Вінниці розцінили як спробу захопити державну установу. П'ятьох учасників заворушень віком від 21 до 33 років затримали.
За фактом спроби захоплення державної установи поліція відкрила кримінальне провадження.
Натомість після сутичок на сполох забили адвокати. Тетяна Козаченко пояснила, що нині розшук так званих ухилянтів не врегульований законодавством, а рівень довіри між людьми і правоохоронними органами надзвичайно низький.
Кодекс про адміністративну відповідальність і законодавство не містить такого поняття, як розшук при мобілізаційних заходах, тому що розшук – це є частина кримінальних проваджень. Для цього потрібно ухвали слідчого судді. І таким чином ми весь час отримуємо інформацію про якісь розшуки, які насправді не є нормально врегульовані законодавством. І виходить, що на сьогоднішній момент дії людей можуть бути спровоковані тим, що законодавство недостатньо регулює частину понять, які реалізуються, зокрема, ТЦК. І коли говорять, що ТЦК затримали, але ТЦК не мають права затримувати, це повноваження поліції. Тому, з одного боку, є однозначно прояви людей, які мають ознаки злочину, тому що люди діють, зокрема, з тим, що вони проникають в державні будівлі, на територію державних будівель, вони шкодять майно. Тут можуть бути ознаки і захоплення державних будівель, і може бути хуліганство, і різні інші, зокрема, ознаки правопорушень. Але з точки зору саме держави повинно бути не тільки розслідування конкретних дій людей, а повинно бути розслідування, зокрема, дій правоохоронців, які могли до цього привести. Повинно бути обов'язково притягнення до відповідальності, тому що на сьогоднішній момент довіра між людьми і між правоохоронними органами надзвичайно низька.
А тим часом невідомі із битами та трубами напали на представників ТЦК на Миколаївщині. Про це розповіли самі військові.
Цивільні особи, озброєні битами і металевими трубами, пошкодили автомобільний транспорт та завдали тілесних ушкоджень солдату з групи оповіщення. З метою самозахисту даний військовослужбовець здійснив постріл із пристрою для відстрілу набоїв несмертельної дії – травматичного пістолета, зареєстрованого відповідно до чинного законодавства.
Станом на цю мить відомо про постраждалих серед військовослужбовців ТЦК та СП, а також зі сторони цивільних. У ТЦК наголосили, що за подібні злочини винні неодмінно будуть покарані.
А у разі побиття чи заподіяння тілесних ушкоджень закон передбачає ще суворішу відповідальність – до 12 років позбавлення волі.
Окрім цього, в таких діях можуть вбачатися ознаки злочину, передбаченого статтею 114.1 Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України».
Українці ж обговорюють ще один гучний скандал довкола мобілізації, щоправда, вже на Одещині. Двоє поліцейських та двоє працівників ТЦК скрутили чоловіка посеред дороги. Цей момент потрапив на відео. Кадри примусової мобілізації швидко розлетілися мережею. У ТЦК пояснили, кого намагалися затримати.
Перевіркою за базою даних «Оберіг» встановлено, що громадянин перебуває у розшуку за порушення правил військового обліку. Крім того, поліцейськими за допомогою технічного засобу «Драгер» було встановлено, що водій перебуває у стані алкогольного сп'яніння.
Також військові наголосили, що на всі вимоги правоохоронців громадянин відреагував злісною непокорою та чинив активний фізичний спротив, тож до нього довелося застосовувати силу.
За фактом опору представникам правоохоронного органу відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Також на водія складено адміністративний протокол за керування в стані сп'яніння, стаття 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Його діям буде надано належну правову оцінку.
Скандали довкола ТЦК не вщухають. Нерідко самі військові зловживають службовим становищем, українці ж натомість бояться мобілізації як вогню. Цим активно користується ворог, запускаючи різноманітні інформаційні кампанії. Влада намагається шукати способи, як зробити процес призову ефективнішим і не таким болісним для чоловіків. Серед ідей видати працівникам ТЦК бодікамери. Чи виправить це ситуацію, розкажемо у сюжеті далі.
Ці кадри з'явилися в соціальних мережах у понеділок. Черкаси. Натовп чоловіків та жінок кидаються на військовослужбовців ТЦК. Штовхають, б'ють, вигукують образи і проганяють із двору. Військовослужбовці ТЦК таки їдуть, але за кілька годин до порушників приїжджає поліція.
Національна поліція України, відкривайте двері!
Затримують трьох чоловіків та жінку. За даними поліції, саме вони брали участь у нападі. Нині вони у слідчому ізоляторі чекають на суд, який обере запобіжний захід.
Наразі чотирьом особам повідомлено про підозру за статтею 350 Кримінального кодексу України. Це погроза або насильство щодо службової особи або громадянина, який виконує громадський обов'язок. Санкція статті передбачає максимальне покарання – це позбавлення волі до 2 років.
Заступник начальника обласного терцентру комплектування каже, військові ТЦК проводили оповіщення. Під час перевірки документів з'ясували, що один із чоловіків у розшуку. Тоді і почався конфлікт.
Йому було запропоновано прослідувати в територіальний центр комплектування, на що особа почала відмовлятися. В ході словесної перепалки підійшли цивільні інші особи, і далі вже ця ситуація перейшла вже більш інші гірші наміри, які, на жаль, навіть не відповідають різним етичним спрямуванням.
Один із тих, хто брав участь в оповіщенні, поранений військовослужбовець, який пройшов бої на Харківщині та Запорізькому напрямку. І таких у ТЦК області більшість.
Народ вимагав для того, щоб в територіальних центрах були ветерани, які учасники бойових дій. Так, хлопці зараз переведені до нас, всі після багато більшість з них після поранень важких, які перебували на активних ділянках фронту. Вони здійснюють заходи оповіщення. І їм насправді це сприймати дуже болісно, тому що вони захищають Україну, вони здійснюють заходи, кажуть, що нам потрібні люди для того, щоб проводити ротації, докомплектовувати підрозділи. А цивільні громадяни шукають, що хай хтось іде, а ви не я. І це насправді дуже така велика проблема.
70% працівників ТЦК служили на фронті і мають бойовий досвід, за даними Генштабу. Половина тих, хто займається мобілізацією, поранені військовослужбовці, які вчора ще воювали на фронті. Саме їм доводиться після пережитого слухати образи тут, у тилу, від тих, хто досі не наважився виконати свій обов'язок.
З ТЦКшників зробили ледь не більших ворогів, ніж російські окупанти. Це ніби вони винні, що в нас велика війна, а в велику війну мужикам треба воювати. Цю проблему повісили на ТЦКшників. Але просто всі інші сказали: армія, поповнюй себе сама.
У соцмережах чимало відео нападів на працівників ТЦК та СП. Кожен такий конфлікт лише грає на руку росіянам, наголошують у командуванні сухопутних військ. Вони нагадують, напад на військових ТЦК, навіть погроза чи моральний тиск є правопорушенням, за яке передбачене покарання до 8 років ув'язнення.
У цей складний для країни час, коли ТЦК та СП забезпечують поповнення особовим складом Сил оборони України, будь-яка протидія їхньої діяльності, включаючи погрози, насильство чи пошкодження майна, підриває зусилля, спрямовані на підтримку безпеки та цілісності України.
Втім, військові юристи кажуть, не менше порушень трапляється і з боку ТЦК. Часто вони перевищують свої повноваження, застосовують силу до військовозобов'язаних чи затримують їх. Хоча право на це має лише поліція. Порушень було б менше з обох сторін, якби у всіх військових ТЦК були нагрудні камери, як у поліції, і процес оповіщення фільмували.
На відеозаписі зразу все зрозуміло, хто що робив, хто що не робив насправді і все інше. Тому ці камери, вони вирішили всі ці питання. І тут же питання в державі, наскільки, ну, надати ці бодікамери – це просто. Всі це говорять ще з 2014 року. Проблема ж з патрулями, там, ТЦК і все інше була з 2014 року.
Поки тут, в тилу, військовозобов'язані воюють із ТЦК, на фронті бійцям вкрай потрібна підмога. Росія лише посилює свій наступ і тисне на всіх напрямках. Тож такі відео неабияк демотивують тих, хто на передовій вже не перший рік боронить країну, відмовившись від мирного життя, щоб дати змогу іншим підготуватися і стати на захист держави.
Ірина Цимбал, Христина Гавриш, Факти ICTV. Єдині новини.
Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 450 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!